Дві дорожньо-транспортних пригоди мали місце на коломийських дорогах впродовж квітня. У цих аваріях загинули три людини. Деталі від співробітника ДАІ Василя Саманіва.
В місті Коломия по вулиці Петлюри зіткнулись автомобіль УАЗ та скутер «Фада». В результаті зіткнення водій скутера, який керував транспортним засобом без мотошолома та в стані алкогольного сп'яніння, був доставлений в Коломийську центральну районну лікарню, де через кілька днів помер. В селищі міського типу Отинія на автодорозі Стрий-Мамалига дев'ятнадцятого квітня сталася дорожньо-транспортна пригода, в якому зіткнувся вантажний автомобіль з автомобілем Opel Vectra. В результаті дорожньо-транспортної пригоди водій і пасажир автомобіля Opel Vectra загинули на місці пригоди. В зв'язку з цим Державтоінспекція звертається до водіїв транспортних засобів дотримуватися безпечної швидкості руху, безпечного інтервалу, правил обгону, маневрування. А також однією з причин дорожньо-транспортних пригод є керування в стані алкогольного сп'яніння. Окрему увагу ми звертаємо на водіїв таких транспортних засобів, як скутера і мотоцикли. Обов'язково необхідно керувати в мотошоломах та щоб транспортні засоби були зареєстровані в Державтоінспекції. Державтоінспекція з профілактичними заходами буде проводити рейди по виявленню водіїв е, мотоциклів, мопедів, скутерів, які керують незареєстрованими транспортними засобами та без мотошоломів.